Є два царства – царство Боже і царство сатани. І важливо зрозуміти, до якого царства належимо ми. Якщо ми поєднані з Божою церквою, з Божими людьми, вивчаємо Боже Слово, то на Слово Боже має сходити Дух Святий, а Дух Святий прилагає спасаємих до церкви. Тобто, якщо в мені є Дух Божий, я помазана Духом Божим, то через мене мають рятуватися люди. І також, звісно, моє життя має змінюватися. Якщо ж цього немає, моє життя не змінюється, проблеми якісь не йдуть з мого життя, люди не рятуються через мене, то означає, що в мені є дух сатани. А дух сатани приходить через інформацію цього світу. А важливо вивчати Боже Слово.